Сьогодні у нас дуже нетипова інвестиційна ідея. Не часто випадає можливість інвестувати у майбутнє своєї країни, у майбутнє без корупції, у майбутнє без хабарів, у майбутнє, де міста розбудовуються, а не розкрадаються. У майбутнє, де політики, якщо творять якусь дікуху, то потім знаходять своє справедливе покарання. Україну, в якій хотілося би жити. Зрозуміло, що найкращою інвестицією зараз є інвестиція в наближення перемоги. Тож, якщо у вас обмежені ресурси і ви роздумуєте допомогти хлопцям напередку, підтримати якийсь із великих фондів, закинути донат волонтерам чи, скориставшися моєю сьогоднішньою інвест-ідеєю, підтримати журналістів-розслідувачів, то ніякої інтриги тут не буде. Ні я, ні самі журналісти ніколи не запропонують вам розставити пріоритети інакше. Звісно, допоможіть спочатку наближенню перемоги. Але якщо вільний ресурс все ще є, а майбутнє країни вам все ще не байдуже, то така інвест-ідея може бути дуже доречною. Якщо ви раптом це пропустили, нещодавно припинила своє існування ю ес ей ай ді. Всі їх програми фінансування і незалежної журналістики, і культурних проєктів, і технологій цифровізації держави, і багато-багато дуже крутих і важливих програм фактично залишилися без запланованого фінансування. І для незалежних розслідницьких медіа в цьому, звісно, є величезна проблема. Бо роботу вони роблять фантастично, і журналістів у них багато, і сюжети вони знімають складні на багатьох локаціях з технікою, з орендою автівок, які треба регулярно змінювати, щоб не примількатися, зі своєю студією і так далі, і так далі. І результати у них фантастичні. Тут вам і звільнений очільник київського метро, який тепер ще й потрапив в розшук, і велике розслідування по статкам народних депутатів, які тепер розслідує Вищий антикорупційний суд. І повернуто фінансів до бюджету України за рахунок скасування нечесних тендерів більше мільярда гривень, і купа-купа інших дуже серйозних здобутків, без яких неможливо інституційно встановити ну, якесь нормальне функціонування. Якщо вже слідчі органи без медійного тиску не можуть впоратися з казнокрадами, хтось має бути цією силою, яка підсвічує проблеми і через цей медійний тиск заставляє правоохоронців шевелитися. І всі останні роки найгучнішим рупором в цьому полі були Bihus.Info. Більше тридцяти людей в команді скоординували рух до кращої України майбутнього. І відсутність фінансування від ю ес ей ай ді дуже швидко поставить їх в ситуацію, де вони будуть змушені або сильно-сильно зменшити обсяги своїх розслідувань, або просто вішати замочок на двері і йти займатися чимось іншим, де можна краще вбудовувати рекламу, де можна монетизуватися, де можна робити щось більш комерційне. А ми віримо, що незалежна журналістика надзвичайно важлива для становлення нас як країни. Особливо, якщо ми говоримо про журналістику суспільно-політичну і тим паче, коли ми говоримо про антикорупційні розслідування. Тож ми хочемо підтримати колеги з Bihus.Info і власним коштом, і закликаємо вас приєднатися до цієї ініціативи. У Bihus.Info на сайті є мільйон способів допомогти зручним вам способом. Ми для себе обрали спосіб щомісячної підписки. Ми на це виділили п'ятсот тисяч гривень, вони будуть просто щомісяця списуватися з наших карток. Якщо ви собі можете дозволити одноразову підтримку для них, зробіть це. Якщо вам комфортно щомісяця потрошки допомагати, зробіть це. Підпишіться на канал, слідкуйте за ефективністю цієї вашої інвестиції. Мені здається, в Україні на сьогодні буде важко знайти інвестицію з більшим ар о ай, з більшим імпактом і з більшим потенціалом призвести до конкретних змін в нашому суспільстві і в керівництві нашої влади. Сам Денис просив не донатити через те, що вам просто шкода, що вони такі бідосі, от їм зараз не вистачає коштів, їм треба підтримувати там технічний стан, команду журналістів, ще щось, ще щось. Він вважає, що це недоречно і недоцільно, а донатити треба тільки, якщо ви бачите в цьому конкретний результат і вірите в результативність цієї команди, що вашими грошима вони розпорядяться максимально ефективно. Я тут трошки іншої думки, мені здається, що це просто інституціонально важливо підтримувати у складні часи колег-журналістів, особливо на нашому економічному, але і на їх суспільно-політичному полі. І хоч я вважаю цю інвестицію суперрезультативною, вас я закликаю підтримати колег, навіть якщо ви не слідкували за їх роботою, не впевнені, наскільки вони круті. Підтримайте, підпишіться і слідкуйте за тим, чи працює це як інвестиція. І тоді вже прислухайтесь до Дениса і продовжуйте донатити, якщо бачите результат. Всі посиланнячка залишимо в описі, обирайте спосіб, який вам зручний. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів, кожна гривня має реальну цінність в руках настільки професійних колег. Ви пам'ятаєте, ми рекомендуємо вкладати час, перш ніж ви вкладете гроші, тож познайомтеся з роботою Bihus.Info, подивіться, чого вони досягли за останні роки, наскільки потужною є їх вплив і наскільки вони генерують конкретні результати у вигляді посадок, обшуків, підозр, затримань, зняття з постів і так далі. А коли переконаєтеся в результативності цієї інвестиції, вкладайте, не відкладайте. Чао-чао!